Кремлівські держеморди повернули моду на вже давно мертві технології. і кліпнути не встигли, як опинилися у далекому 2013-му, бо вперше за останні 12 років на болотах підскочив трафік СМС. Строчити їх рапсіянам довелося через регулярні відключення мобільного інтернету. Думаю, правильно все діло Думаю, все роблять правильно. Молодці хлопці, так тримати. Думаю, скоро заживемо. У нову нормальність без мобільного інтернету. лоптіноги пірнули ще наприкінці весни, і вже буквально за кілька місяців досягнули коліновстанних результатів. Бо лише у липні мобільний інтернет на болотах відключали більше двох тисяч разів, і це аж у три десятки разів більше ніж у травні. Уже практически третій день. Уже практично третій день красноярці живуть без мобільного інтернету. Містяни сприймаються по-різному. Для одних це ледники не світом, інші шукають альтернативу і розуміють, що все це для безпеки, заради якої можна і потерпіти. та Матрьошак ща не годуй, тільки дай побавитися своїм улюбленим терпільством. раз це потрібно для, це потрібно для безпеки. Значить, ми потерпимо. Терпітим матрешкам з Красноярська місцеві держиморди наказали через невідомі добрі дрони. Ну нарешті слава про далекобійних пташок розлетілася на тисячі кілометрів в глиб боліт. Рапсіяни навіть трошки осягнули сучасну реальність рефії. ви розумієте? Це, ви розумієте? це Сибір! Це сибір. Я ніколи не думала, що це може дійти до Сибіру. Страшно, дуже страшно. Ось такий коментар з цього приводу наважилося вивалити місцеве зомбобачення таке відчуття, що ми повернулися в 2000-ні. Літо холодне, стиль одягу нульових інтернету немає, смс і дзвінки. Президент, до речі, теж той самий. А я нагадаю, що через добрі дрони все це коїться у Красноярську, який більш ніж за п'ять тисяч кілометрів від нашого кордону. Ще далі болетяний Владивосток. Але пісня тут та ж сама. Місцеві чинущі також торочать про якісь загрози. І це купірування купування... загроз. Ми повинні забезпечити безпеку населення, безпеку своїх дітей. Та Чесно кажучи, я вже нікому не вірю і нічого не чекаю. А тепер запальний та гучний приклад того, як насправді матрешкам допомагають оті їхні інтернетні шатдауни. Ну, спойлер, як мертвому кадило. Дрони літають. Дрони літають. Так, он збивають. Блін, дронів то до біса. Подивись, скільки дронів! Дрон тоді хрене. Ось так яскраво та зі спецефектами. Нещодавно палав нафтопереробний завод у Болотяній сизрані, ну десь на самарських просторах. Він один з найбільших у Роснієвті, між іншим. Врятувати дорогоцінний НПЗ. Місцеві держиморди сподівалися відключивши мобільний інтернет. Натомість отримали димовище. Ось такого от розмаху. Ну як бачимо, милуватися ним. Можна було навіть на відстані десятків кілометрів. І якби було завдання зняти коротке відео, яке ілюструє сьогоднішню ерефію, то цей коментар взяв би всі призові місця. Інтернету немає, завод горить. А по самарським новинам дивимось якийсь балаган. Як то кажуть, не вберегли. А тепер про реальні результати отих інтернет-шатдаунів. І це перш за все про справжній споживчий та транспортний колапс. Відсутність інтернету приносить містянам масу проблем. Наприклад, проїзд у міському транспорті зараз неможливо оплатити за допомогою у мене. Погано, у мене всі гроші на мобільному банку. Я не можу зняти гроші. Не могли, їхати. не могли додому поїхати. Працюємо допізна. Таксі через інтернет. Інтернету немає. Викликати теж ніяк не можемо, тому що готівки немає. Основна складність. основна проблема, з якою зіткнулися красноярці без мобільного інтернету, це оплата товарів та послуг. Основна проблема не лише красноярців, а й усієї оцієї типу 140 мільйонної лаптяногої популяції. Це неспровокована війна, як у їхній диктатор розв'язав проти України, але куди ж матрьошкам до таких причинно-наслідкових зв'язків. Натомість, ось вам глибока аналітика від Астраханського губернатора. Відключення інтернету, буде... Відключення інтернету буде частіше і довше. Це робиться заради вашої ж безпеки. Знімайте готівку з рахунків, щоб не залишитися без грошей. Збережіть номери в контактах, щоб не шукати їх в інтернеті. Наповніть аптечки ліками. Країна воює та не скигліть. Це ж. Так звана спецоперація, пам'ятаєте? Інші держеморди, замість того, щоб визнавати агресію Ерефії проти України, краще будуть ламати комедію, а ще шукатимуть так звані переваги від нового етапу деградації. Саме так робить ватажок їхньої нижньогородської області. А атаки. Не припиняються атаки безпілотників на наші промислові зони. Тривають у зв'язку з цим відключення мобільного інтернету. Ставтеся до цього з розумінням. Сприймайте це як оздоровчу процедуру. Детокс. Від цього так званого інформаційного детоксу вже у декого пишіть фляга. Ну, до прикладу, Зозуленька пустилась берега у матрьошки Забакану. Без мобільного інтернету його так поплавило, що вирішив пограти у терориста. Подзвонив болетяним карателям у погонах, погрожуючи, що зараз підірве їх бомбою. Звідки у тебе взагалі такі думки в голові? Інтернету немає, інтернету немає. Я психую, я нервую. Нервовий зрив замість оздоровлення та інформаційного детоксу ледь не заробили і росіянцю у забайкаллі. І довів їх знову ж таки відключений мобільний інтернет. Саме через це стався колапс у реєстратурі місцевої лікарні. Матрешки, які торохтіли до лікарні 8 годин, не могли ані на планову шпиталізацію записатися, ані послуги оплатити. У краєві кінічній лікарні колапс. Через відсутність інтернету люди не можуть ні оплатити платні послуги, ні оформитися на планову госпіталізацію. А багато. Хто приїхав із району, вже зібрався натовп у черзі сидять по дві години. У лікарні та поруч у поліклініці розводять руками. Мовляв, без інтернету їхня програма не працює. Люди оборені і просто чекають. Повідомив очевидець. Місцеві держеморди брехали, що інтернету немає, бо вночі в лікарні нібито світло зникло. Ну а що? Фантазія у церків, як завжди, це мінімум креативу, максимум маячні. Власні байки на тлі відсутності мобільного інтернету вигадують і рятувальники в Івановській області. Відключення мобіль... мобільного інтернету ніяк не впливає на активність реагування пожежно-рятувальних підрозділів. Отаким виступом без відриву від папірця зригнув іванівський рятувальник, бо в мережу просочилося страшне: інтернетні збої заважають шукати матрешок у лісі. Навігація і GPS працюють некоректно. Це в кращому випадку. Точки зміщуються постійно, і ми не можемо оперативно орієнтуватися в лісі і виводити з нього грибників. Це може вартувати людині життя. Цитує джерело одного із співробітників рятувальної команди. Ще один побічний ефект від перебоїв з інтернетом. Рапсіяни почали масово виносити готівку з болотяних банків. За даними Reuters, лише в один з тижнів банкам Ерефії довелося видати 122 мільярди їхніх дерев'яних рублів. А загальний відтік грошиків через відключення інтернету вже перевищив 500 мільярдів рублів. Нам скучно. Нам нудно від застою. Хочеться руху. До речі, у Кремлі на новий виток деградації матрешок відреагували традиційно. Там вкотре показали наскільки всі відірвані від реальності. Бо, поки мільйони росіян у болетяних регіонах скиглили без інтернету, бункерний слухав про випуск базових станцій 5G. Базові станції базові станції 5G. Ми провели цю роботу. Ми замінили обладнання і в Шує тепер виробляються базові станції. І це промисловий випуск. І поки у Кремлі ось ці два дурні багатіють думками, пересічні матрешки дуріють і підраховують збитки. Бо під час інтернет-шатдаунів, хоч станції 5G, хоч станції 4G будуть лежати однаково стабільно. Тим часом основний удар через усю цю двіжуху на себе бере, що правильно нещасна болетяна. Економіка такі розчотинарозрахунки показують, що умовно за 12 годин відключення мобільного інтернету в Москві втрачають більше 28 мільйонів доларів. В Омску 12 годин відсутності мобільного інтернету коштують більш як 766 тисяч доларів. В Татарстані більше як 3,5 мільйони доларів. У Білгороді трохи більше мільйона доларів. Ось така от ціна у того самого інформаційного детоксу. Коропсіянські ніякого мобільного інтернету трохи істерії та багато, дуже багато терпіння. Кремль вкотре довів, що нижче впадеш, то дорожче обійдеться підйом. Якщо ви думаєте, що це вже точно дно, не поспішайте. Впевнений, на болотах завжди знайдеться спосіб вийти на новий рівень деградації.